Відрізаними від світу може залишитися село Добриводи на Тернопільщині. На дорогу, що веде до села, сповзає гора. Подекуди проїжджа частина засипана майже на два метри. Машини рухаються лише однією смугою. Водії автобусів висаджують селян на початку небезпечної ділянки. Звідти люди йдуть пішки, хто кілометр, а хто й три, до власних будинків. Ділянка зсуву не обгороджена, лише з обох боків про небезпеку попереджають дорожні знаки. Укріплювати схили поки що ніхто не розпочав.
Там вона як на пороховій бочці, там вже нічого нема, щоб його затримали. Асфальт піднімає так якби. Так, звідти з тої сторони.
То це що означає?
Значить, суне земля, настільки має е, силу, що вона піднімає.